Виконуємо номер двісті дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У чемпіонаті міста з футболу беруть участь одинадцять команд. Кожна команда грає з іншими по одному матчу. Доведіть, що в будь-який момент змагань знайдеться команда, яка до цього моменту провела або парну кількість, кількість матчів, або ще не провела жодного. Приступаємо до виконання. Припустимо протилежне, що кожна команда провела непарну кількість матчів. Всього команд у нас одинадцять. Тоді сума одинадцяти непарних чисел буде числом непарним. Але при цьому ми врахували кожну зустріч двічі. Перша зіграла з другою, і друга зіграла з першою, і так далі. Тому загальна кількість матчів має ділитися на два, тобто бути числом непарним. Ми прийшли до суперечності. Отже, існує команда, яка провела парну кількість матчів або не провела жодного. Запишемо це. Припустимо протилежне, що кожна команда провела непарну кількість матчів. Всього команд одинадцять. Тоді сума одинадцяти непарних чисел буде числом непарним. Але ми врахували кожну зустріч двічі, бо перша зіграла з другою, перша зіграла з другою і друга зіграла з першою.
І так далі. Тому загальна кількість матчів має ділитися на два. Тобто бути числом непарним, о, парним. Тобто бути на два ділиться парним числом парним. Наше припущення неправильне. Напишемо так, наше припущення призвело до суперечності. Отже, існує команда, яка провела парну кількість матчів або не провела жодного. Номер двісті дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.